Друзі, привіт! Ви на нашому каналі, де ми робимо чесні та цікаві огляди готелів. Ми розповідаємо, що чекає на вас у різних куточках світу, щоб ваш відпочинок був справді вдалим. Сьогодні ми вирушаємо в сонячний Єгипет у готель The Makadi Palace Hotel. Це справжній п'ятизірковий курорт у Макаді Бей. Тож давайте розберемося разом, і ви самі вирішите, чи підійде він саме для вашої відпустки. Я особисто відвідав цей готель, пройшовся територією, подивився номери, ресторани, пляж і зараз розповім вам свої враження. Що тут дійсно класно, а де є нюанси, які варто знати перед поїздкою. Перше, що вражає при вході в готель, це масштаби і атмосфера. Територія дійсно величезна. Пальми, сади, алеї, фонтани, басейни – і все це створює відчуття маленького курортного містечка. Прогулянка територією нагадує подорож у зелений оазис посеред пустелі. Вечорами тут особливо красиво. Підсвічені алеї, музика з барів і відчуття, що ви потрапили в казковий світ. Атмосфера спокійна, курортна, і навіть коли готель заповнений, тут є відчуття простору. Для мене це великий плюс. Можна знайти як галасливіші зони з музикою й барами, так і тихі куточки для прогулянок або відпочинку. На ресепшені мене зустріли дуже привітно. Це те, що я завжди помічаю в першу чергу, бо сервіс – це візитна картка готелю. У Макаді Паласі персонал дійсно старається. Допоможуть із багажем, швидко підкажуть, куди пройти, вирішують питання. Я навіть спеціально спостерігав, як обслуговують інших гостей. Черг майже не було, все досить організовано. Я подивився кілька категорій номерів. Вони всі великі, просторі, із балконами, і це відчувається навіть у стандартних кімнатах. Але скажу чесно, не всі номери однакові. Частина вже оновлена, там сучасні меблі, стильні ванні кімнати. Інші виглядають застаріло. Видно, що час залишив свій слід. Якщо для вас важливий свіжий ремонт, то однозначно раджу при бронюванні уточнювати категорію і по можливості обирати більш новіші кімнати. Що стосується їжі, вибір великий. Є головний ресторан із шведським столом, де подають міжнародні страви, багато фруктів і закусок. Також є кілька ресторанів а-ла карт.
Можна сходити на італійську кухню чи скуштувати морепродукти. Я пробував обидва варіанти. У шведському столі вибір великий, але так буває, що страви повторюються. У тематичних ресторанах їжа цікавіша й атмосферніша. Тому моя порада – комбінуйте. Іноді беріть основний ресторан, а іноді запишіться в а-ла карт. Тепер про головну перлину – море. У Макаді Паласі чудовий власний пляж із м'яким піском, але справжній сюрприз – це кораловий риф. Прямо з пірсу можна зануритися з маскою й побачити барвистих риб, корали, морських їжаків. Я особисто спробував, видовище неймовірне. Якщо любите снорклінг, вам сюди точно сподобається. Єдине, що варто врахувати, бувають дні з сильним вітром, тоді купання можуть обмежити. Але загалом пляж і море – це сильна сторона цього готелю. На території кілька великих басейнів, один із них підігрівається в холодну пору року. Це зручно, особливо взимку. Є дитячі зони, є спа з процедурами і масажами. Для активних гостей – йога, акваеробіка, настільний теніс, вечірні шоу. Загалом інфраструктура досить різноманітна, кожен знайде розвагу для себе. Під час інспекції я розмовляв із кількома туристами. Багато хто хвалив персонал і море – це два найбільші плюси. Також людям подобається сама атмосфера курорту – просторо і красиво. Але були й скарги. Хтось незадоволений станом номера, хтось казав, що іноді буває одноманітна їжа. Це збігається з тим, що я бачив особисто. Тобто, якщо ви ставитесь до дрібних недоліків спокійно, то готель вам сподобається. А якщо очікуєте бездоганної п'ятірки, варто зважити всі моменти. Як тревел-агент, я завжди думаю, що краще порадити клієнтам. Ось мої поради. Перша. Якщо для вас важливий інтер'єр, замовляйте категорії номерів після ремонту. Друга. Маску для снорклінгу беріть із собою. На місці вона дорожча. Третя. Не обмежуйтесь тільки головним рестораном. Йдіть у а-ла карт, там цікавіше. Четверте. Коли йдете купатися, звертайте увагу на прапори, щоб не було небезпеки через хвилі. І головне, спілкуйтеся з персоналом, вони реально готові допомогти, якщо виникають питання.
Makadi Palace я рекомендую тим, хто хоче поєднати гарне море з великою зеленою територією. Це хороший варіант для сімей із дітьми. Тут є і простір, і анімація, і дитячі зони. Також сюди варто їхати тим, хто обожнює снорклінг і підводний світ. Якщо ж ви чекаєте ультрасучасного люксу в номерах, можливо, вам краще розглянути інші готелі. Отже, друзі, це був мій огляд готелю The Makadi Palace у Макаді Бей. Сподіваюся, моя інспекція допоможе вам зробити правильний вибір для відпустки. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і обов'язково пишіть коментарі. А якщо ви плануєте відпочинок у Єгипті і хочете забронювати тур у цей чи інший готель, залишайте коментар або звертайтесь до наших менеджерів. Ми допоможемо підібрати найкращий варіант саме для вас. До зустрічі в наступних оглядах.